Гов, ЮМЗісти, МТЗісти, агрономи, колеги, є суперська новина для вас. Ось бачите фари на нашому чарлику на кабіні. Такі фари одна штука коштує в інтернеті приблизно 450-500 гривень одна. У вас є можливість взяти і отримати такі фари всього-навсього за 50 гривень дві штуки. Новенькі в упаковочці, все як треба. Друзі, чого саме я проводжу такий розіграш? Все просто, щоб допомогти нашій армії, а саме 182-му окремому батальйону територіальної оборони та 122-й окремій бригаді територіальної оборони. Друзі, щоб прийняти участь в даній акції, ви можете від 50 гривень, можете і більше, так як ці всі кошти підуть, які ми вдасться заробити на цій акції, всі підуть на ЗСУ, а саме цим бригадам, які я вказав вище. Тому кожен, хто приймає участь, друзі, ось карта, робите перевод, я вам даю номерок, який буде саме ваш. І серед цих номерків ми виберемо переможця. А квитанцію скидуйте мені в телеграм, який ви знайдете в описі цього профілю. Друзі, розіграш проведемо десь через 2 тижні, коли буде як мінімум 10-20 учасників розіграша. Хлопці зараз знаходяться цим, яким буде треба допомога, в Донецькій області, точніше під Донецьком, де йдуть і ведуть активні бої з ворогом. Хлопцям дуже потрібні зараз там портативні РЕБ-системи, тому що цей пристрій може врятувати життя одному, точніше не одному захиснику. Друзі, тому, друзі, якщо влада не допомагає нашим захисникам, давайте ми допоможемо їм. І пам'ятайте, друзі, що поки військові там, ми сидимо тут спокійно, друзі. Тому бажаю всім прийняти участь, кого є можливість, друзі. Кого нема можливості, просто діліться даним відео, робіть репости, щоб якомога більше людей прийняло в ньому участь, тому що наша армія потребує нашої підтримки. Якщо влада нам не допоможе, на владу розчитувати немає чого, друзі. Тому розраховую тільки на підтримку наших українців, тому що Україна переможе, я в це вірю і думаю, що багато хто в це вірить. Тому всі, друзі, і пам'ятайте, кожна ваша гривня допомозі ЗСУ – це один мертвий орк на полігоні. Тому, друзі, всім успіху, всім удачі!